Салют, пацани! Мікрофон випробувач ігор. Моє нове відео. І це ігра щось типу BeamNG Drive. Ну, до речі, ігра дуже класна. Тут я минулого чи якого там разу знімав про неї, яка машина сама безпечна чи сама міцна. Але дивіться, я типа такий водитель і бум! І мене зажбурило аж у зону оффроад. А тепер дивіться, робимо вид, і що ми получаємо? Понятно, розбитий зад. Але дивіться, двигун не згорів, хоч і димиться. Але дивіться, їхати ми все ж таки можемо. Але навряд чи водитель живий після такого удару. Коротше, пацани, немає нічого кращого за Жигулі Ні, стоп, це п'ятерка, походу. Так, кажется, це п'ятерка. Ну, мені принаймні кажется, що це Жигульчики п'ятеронька. Моя люба п'ятерочка. Щось вона трохи лагає, я б сказав, не ігра, а сама Жигулька. А оце ми, типу, так і їдемо, їдемо, не успіваємо проскочить, і нас розмолачує поїзд. Але я вам хотів показати не це. І я хотів вам показати, що буде з вашим любимим геліком. І взагалі я сьогодні хотів вам показати проверку міфів. Оцих міфів по цій ігрі. Кажуть про цю ігру, що гелік невозможно розсадити об дерево. Тобто розбити об дерево. Я, дивіться, перевіряю це з малої швидкості, ось так. І дивіться. На повреждення, смотрите. Майже нічого. Тільки трохи поворотники підбились. А тепер дивіться, від'їжджаємо на доволі велику відстань і летимо з усій скорості у дерево. Ні, це міф, це настояща ложь. Гелік можна воно розсадити об дерево. Так, але я хотів ще кілька міфів про Ford Raptor і Tesla Cybertruck. Перший хай буде Raptor. Ось так. А тепер, кажуть, Raptor може проїхати повз це все без повреждень. І це все називається зона оффроад. Ось так. Пацани, не зважайте, просто я трохи прихворів. І дивіться, летимо на повній скорості, уже некоторі повреждення є. І вже я по цьому бачу, що цей міф настояща ложь. Оп, а далі дивіться, але з ходовочкою все, кажется, нормально. Ну, кажется, да. Просто я трохи прихворів. Ет, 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 Оп! Оп! Ох. Тепер мені треба змінити машину. Тепер буде кіберквад. Цей кібертрак. Кібертрак. Короче. І я знаю, що я вже давненько не знімав про кібертрак. Але це того варте. Уже кібертрак пошкодження має. Ось та куди його заносить, пацани? Пацани, на що способен кібертрак, крім того, що розбиться? На що способний кібертрак, крім розбиться? Ось, о, летимо. Летимо і все, нам капець. Ось так. Але водителю тут, цьому Ілону Маску, точно прийшов капець. Отак. Ось так, перевертаємо. І ще один міф. Якщо у Теслі розсадить головний двигатель, то дополнительный тут є, ще буде работать. Ми ще це перевіряємо, вдаряємось, але Тесла виживає. Це невозможно. Як мінімум треба, щоб Тесла задимілась. І вона вже дуже погано себе чувствує, ця Тесла. Ось так. Ось так. Далі летимо у це дерево, нас откидуємо. Ми живі. Поки що. А тепер зараз змінимо машину. І ще я хотів ще кілька міфів показати. Оця Супра може проїхатися куди? Супра оця може проїхатися по тій штуці. По он тій. Он тій, що зараз просто переді мною. Ось. А далі їдемо. І заїжджаємо оце ось сюди. Заїжджаємо на найвищий трамплін. Треба їхати на Супрі, того що це міф про Супру. І діло в тому, що Супра, вона, як би сказати, дуже мощна. Але її мощності все одно мало. Вона не заїжджає. Вона не заїжджає, бо вже повреждення. А тепер летимо на всій скорості. І тепер я маю чекати, що воно десь підлетимо. Але чомусь це не той трамплін я вибрав. Треба швиденько перестроїтися не сюди. Та куди? Я злітаю з трампліна, але назад я можу їхати тільки на швидкості 80. І зараз на цій 80 впріщимося в оце. Оп. І? І? Пацани, у нас повреждення есть. Але дивіться, водительська часть машини сама безопасна.
А тепер будемо перевіряти Супру на прочность. Але ви думали, напевно, що я візьму поїзд. Так ні, я візьму не поїзд. Я візьму он те місто всяких молотків і всякого такого. Ох, тут щось немає цих м'ясорубок. А, ось м'ясорубки, пожалуйста, ось вам. Ось дивимося, пацани. Ой, уже повреждено. Повреждено. Супра! Супра, ти що твориш? Супра, ти издеваешься з мене? Так, короче. Їдемо ще раз тестувати цю погану супру. Я впевнений, що насправді вона не така хороша, як про неї кажуть. Ось так. Щас ми її попробуємо. О, там, здається, швидше м'ясорубки. Ні, там нормальні м'ясорубки, такі, як отам. Ось мої м'ясорубочки. Ось так, типа не успіли затормозить. Ось все. Уже залітаємо. А взагалі-то я хотів давно вже здати цю машину на металолом хотів. І саме шукав можливість здати її на металолом. Так що ось дивіться. Та що воно з м'ясорубками? Вони зазвичай ніколи не викидають супру, вони навпаки її полюбляють супру. І? А чого вони її викидають, а не жують? О-хо-хо. О, оце мої любимі моменти. Двигатель не пошкодився, ви серйозно? Із супри получився шашлик, а двигатель, дивіться, пацани, ще целый. Як це возможно? Тепер подивимось, чи зможе видержати такий удар ще одна машина. Це Chevrolet Camaro. Я вибираю оце ось такий золотий. Ні, це не золотий, а просто собі жовтий комар. Я його вибираю і дивіться, пацани, зараз я його попробую зм'ять в зм'ятку. Але не думайте, що я навіть для цього разу використаю поїзд. Ні, поїздів з мене вже досить в цій грі. А я щас оцей, поки воно тут немає оцих штукенцій, а я взагалі-то на металолом машину хочу здати. Ось так, дивіться, зараз двигатель зажме. Що? Та чого воно не зжало двигатель? Стоп, що? Проблеми з ходовкою вже начались. Так, у нас же ж тут повреждений немає. Стійте, ось зразу на ручник. Дивіться, пацани, повреждений ніяких. А вже щось проблема з ходовкою.
От так. Отак! Мої любимі моменти. Водителя мене, пасажирів мене. Ці машини усі такі живучі. Я щас виберу щось помощнее. Не машину помощнее, а оці стискачі помощнее. Ой. Ну, открывайся, Ясю. Та куда? Та куда ж ти? А! Ось зараз воно знову від'їде, і я ось сюди вже нормально нарешті заїду. А тоді воно зараз, дивіться, змне мою машину і, дивіться, двигатель не згорів. Тут усі машини живучі настільки. Наверно, да. А если попробовать оцю? Ой, не виходить. Щось корвет не хоче більше, щоб ми з нього знущались. А я не послухаюсь машини, я буду з нього знущатися. Ось, а чому воно не жує? Отак, а тепер дивіться, що буде, якщо просто їхати назад, не дивлячись, куди я їду. Дивіться, я навіть не втаранився. Ох, трохи втаранився. Але моя цель на дане відео — разрушить машину, щоб вона навіть почала горіть. Ось. О, я ось, кстати, там бачу ще оці, як їх. Ще оці стискачі, вони, навірно, мощніші. Все, у нас по-любому немає вибору тікати. І давай. Що? Ні, пацани, так не піде діло. Я візьму Ниву, і то має вже точно змять. І я уверен, я впевнений, пацани, що вона справдить мої очікування. Що вона виявиться не такою дужою, як про неї, як вона, як, точніше, як корвет і всяке таке. А то цей, там я не корвет тестував, а Камаро, якщо чесно. Ось цей прес. Ось о, прес. Ось він, гідравлічний прес. Оп, залітаємо і дивіться, двигателю прийшов капець. Що? Та чого? Я хотів спитати, як? Главне, водитель не вижив, пасажири вижили. Ось так залітаємо в цей прес. І дивіться, нам зараз прийде капець. Що? Ми шашлик, а двигатель ні. Ось зараз ще. А тепер зараз буде ще. Давай, прес, ти зможеш. Ще. Зараче. Перевіримо на мощность, то есть на прочность ваш любимый гелік. Я впевнений, він провалиться так само, як і тест про поїзд.
Це буде тести. Такі, що змусять вас покинути свою мечту про гелік. Да, просто я вам хочу сказати цим, що це погана машина. Прям дивіться, не сложно управляти. Якщо хтось хоче таких сложностей, шукайте собі гелік. Що? А що таке, я не подав? Ось так. А якщо не рухатися там? Що? Я не пон. То есть я не поняв. Що воно за гелік такий живучий? Якщо цей прес не зможе, то ніщо не зможе. Він опускається до висоти Камаро. О, що же? Гелік! Дивіться, пацани! Трохи в стіну втаракан, то есть втаранив, і уже двигатель зламався. А представте, пацани, тут, якщо об стінку на невеликій швидкості вдарився, то що буде із геліком оцей під пресом? Та ж оцей мені навіть сложно представити, що буде. Він виживе, да? Якщо гелік виживе, я просто візьму і удалю свій Fox One. Fox One Special Missions. Це от ті самоліти, про які я знімав. І ось так не рухаємось, щоб прес подумав, що тут нікого немає. І. Що? Да що за? <laughs> Це самий низький гелік на світі. Дивіться, пацани, дивіться. Це самий низький гелік на світі. А тепер дивіться, це ще тепер і самий вузький гелік на світі. Ось зараз ще давай, давай, прес. Та що воно з цими машинами? Я не знаю, яка машина ще тут така огромна, сказав. Ні, попробуємо жигулінчики. <clears throat> Якщо чесно, я дуже давно хотів жигулінчики. Не знаю, чого зараз не хочу. Мабуть, часи змінились. І того, щас, пацани, подивимося, що буде із оцією п'ятерочкою. Ось так, спершу, пацани, ми їдемо до отого великого. Ні, не цього. Отого, ну, що просто переді мною. Далі їдемо у той, що там трохи далі. Він в бік його знищує. Ось так. А тепер воно вилізає. Ми дивіться, нам головне, щоб двигатель умер. І. Що? Що за чепуха?
Воно живе? Жигулі живе? Тільки трошки тепер багажник прим'яло. Та ви издеваєтеся! Якщо воно не виживе, я здам цю Жигулі на брухт і більше ніколи її не хотітиму. Ось так. Допустим, ви такі їхали, як вас тут пресом зжимає. І дивіться, ваш це тепер не Жигулі, а якесь корито. Ой-ой-ой-ой. Ви тепер що вже? Ще жива? Жигулі ще живе? Та що воно за машини такі везучі в СССР були? Ну, точно не такі, як оце гелік. Бачили ж, як геліка роздавило, я б сказав. А зараз спробуємо трохи іншу техніку. Спершу в бік її зімнемо, а тоді вже буде криша. А то я щось думаю, що у цієї машини усе получиться. Да, я реально, пацани, думаю, що у цієї машини все получиться. І я даже не знаю, як це описати. Якщо після оцих цих випробувань там один, один і там ще там виходить один, один і один, там три, то після маятників він точно не виживе. Він, я маю на увазі воно, бо це Жигулі, воно середнього роду. Ой-ой-ой-ой-ой. Двигатель не згорів. Ось так. Тепер зразу переворачуємося і ушиваємося. Що за? Що за? Та що за люди видумували? От хто видумав Жигулі, я того наб'ю. Да серйозному двойку реально пропишу. А за те, що він вигадав таку живучу настільки машину. Пацани, якщо від маятника вона не виживе. Оцей, якщо від маятника вона не виживе, оця Жигулі. П'ятерочка, п'ятерочка родненька. То я її здам на металобрухт маятника. Ні, не цьому. Оце траса оцих молотків смерті. Ну, я їх принаймні називаю. Єсть! Жигулі здохло після одного удара молотком. І дивіться, головне, я можу ще їм відплатити, але не цим. Я їм лучше рейндж-ровером відплачу.
Ось так. Ось він їде, мій Range Rover. Ось треба ще якось акуратненько. Більше. Цей близько 120 їде. Круто. Вже більше 240. 260. Мені вже треба тормозити. Тормози, тормози. Що це за тормоза такі? Противні, я б сказав. Ось, допустим, ви такі тормозим. І вас підбиває молоток. Ну, вам тут автоматично приходить конец. Капець вообще. А тепер подивимось, що буде з задом Range Rover, якщо такою самою швидкістю він удариться тільки ззаду. Ми зараз, якщо чесно, це гра не зовсім BeamNG Drive. Але я міг би попробувати скачати BeamNG Drive. Ось, а тепер розворачуємося і їдемо задом. Ні, не так. Ось так. Ось так. Їдемо, протистоїмо молоткам. А задивіться, живучіший, чим перед. Ось так ми їдемо, їдемо, їдемо. Що? Навіть не підхопило? Ого, але одірвало ж нам багажник. Ну, багажник нам одірвали. Ой, та що воно за машини такі везучі? Оцього разу їй точно не пощастить, точніше йому. Що за? Як ви вони могли создати Range Rover аж настільки живучим? Короче, пацани. Короче, пацани. Короче, пацани, на цьому відео я з вами прощаюся. Всім, всім желаю удачі і всім пока. Пока.